А що, якщо я скажу вам, що прямо зараз ви витрачаєте сотні годин і тисячі гривень щороку на те, що штучний інтелект міг би зробити за секунди? Електронні листи, адміністративні задачі, підтримка клієнтів, маркетинг, створення контенту – це лише частина справи у вашому бізнесі. Щотижня ви втрачаєте безцінний час на рутинні завдання. Час, який мав би йти на розвиток проєктів, а не на застрягання в них. І найгірше, ваші конкуренти вже використовують AI. І ні, штучний інтелект не скоро буде, він вже тут. А ті компанії, які опанують його першим, виграють у найближчі 12 місяців. Але я вас розумію, ви вже пробували AI, можливо, гралися з ChatGPT, тестували кілька інструментів. Але це було занадто складно. Занадто багато варіантів, занадто багато проб і помилок. І хто взагалі має час вивчати AI цілими днями, коли ви вже керуєте проектами, маєте життя, сім'ю, можливо, дітей? Серйозно, як тут все встигнути? Саме тому я створив курс "Старт в AI", щоб ви ніколи більше не витрачали жодної секунди на розгадування AI самостійно. Я знав, що штучний інтелект може економити час, автоматизувати завдання та зменшувати витрати. Але в мене не було часу слідкувати за нескінченним потоком AI-оновлень та інструментів. Тож замість того, щоб витрачати місяці на самостійне освоєння AI, я зробив інакше. Я зібрав елітну команду AI-експертів з усього світу з однією простою місією – знайти найкращі AI-інструменти, протестувати їх, перетворити на прості, перевірені AI-рішення, які будь-який бізнес може встановити та використовувати миттєво, без витрачання часу на дослідження, експерименти та тести. Що сталося далі? Я вдвічі скоротив своє робоче навантаження. Я перестав витрачати тисячі гривень на фрілансерів. Я автоматизував цілі частини бізнесу за лічені хвилини, а не місяці. І я не єдиний. Прямо зараз випускники наших курсів вже використовують ці самі інструменти та підходи, щоб економити час, зменшувати витрати і масштабувати бізнес швидше. Щотижня наша команда AI-експертів розбирає найновіші AI-інструменти і створює нові уроки і рішення. Більше ніяких досліджень, більше ніяких здогадок, більше ніяких витрачених годин на роздуми, чи вартий інструмент уваги чи ні. Просто берете і впроваджуєте, встановлюєте AI-систему у свій бізнес і миттєво бачите результати. А ще ми щотижня надсилаємо вам дайджест із найважливішими трендами. І ось докази, що це працює. Олександр економить 20 годин на тиждень в своїй роботі продакт-менеджера фармацевтичній компанії. Підприємець Андрій написав свою книгу по безпеці для дітей в 2 рази швидше.
Константин автоматизував задачі та звільнив 15 годин на тиждень, щоб зосередитися на масштабуванні. Це не теорія, це реальні люди бізнесу, які використовують AI вже зараз. Більшість AI-програм поділяються на дві категорії. Перша – нескінченний потік AI-інструментів і оновлень, що змушує вас робити всю роботу самостійно. Друга – дорогі AI-менторські програми, які коштують тисячу, дві, 3 тисячі доларів на місяць за доступ до експертів. Навіть у цього курсу є преміальна AI-версія з персональною підтримкою. Але вона коштує десятки тисяч гривень. А Старт в AI коштує дешевше, ніж вечеря в ресторані. Це менше, ніж ви заплатите фрілансеру за декілька годин роботи. І натомість ви отримаєте готові AI-автоматизації, які економлять сотні годин і тисячі гривень щомісяця. Це не просто про економію часу, це про масштабування бізнесу. Без зайвих витрат, без збільшення штату і без марнування грошей на непотрібні інструменти. Переможцями наступного року стануть ті, хто перший опанує AI. Це відбувається прямо зараз. Ті, хто діє сьогодні, будуть автоматизовувати, масштабувати і рости швидше, ніж будь-коли. Ті, хто відкладає, будуть відставати. Отже, питання до вас лише одне. Ви будете попереду чи наздоганяти конкурентів через декілька років, коли вони вже автоматизують з AI усе. Якщо ви хочете працювати менше, автоматизувати більше та рости швидше, зараз саме час почати. Натисніть на посилання та отримайте доступ до курсу зараз.